Знищений радянською владою, але не із людської пам'яті. Історичну згадку про костел Святої Анни, який колись був на території сучасного ліцею №1, хочуть відновити.
Такі ініціативи потрібно поширювати, підтримувати і більше залучати до цього дітей. І щоб вони знали історію, щоб всі знали, по чому ми ходимо, де ми знаходимося. Можливо, є якісь такі навіть камені, можливо, є якісь не тільки будівлі, які мають дуже велику цінність.
На узбіччі біля освітнього закладу планують встановити табличку з описом та фото колишньої святині, аби перехожі більше знали історію Плоскирова.
Ми тут зараз живемо і мало хто знає про це місце. Ми плануємо поставити тут пам'ятник, якийсь пам'ятний знак. Або так, як тут от є зображення графічне, табличка, яка встановлена на стоєчках і з рисунком костьола, і з описом, як це було.
Історія ж самої святині розпочинається ще з 17 століття, втім, докладно згадки про нього датуються уже пізніше. Відомо, що спочатку він був дерев'яний і в такому вигляді проіснував століття, далі вже збудований більший і кращий.
Перші відомості про костел, як стверджують деякі автори, були з 17 століття, тобто з 1600-х років до турків, коли зайняли турки наше Поділля в 1672 році. Але, на жаль, жодного документу про те не збереглося. Документи ж почали з'являтися вже після того, як турки фактично віддали Поділля назад полякам. Тобто на початку 18 століття. На початку 19 століття магнат Жураківський, який був самим головним спонсором, і вони почали будувати вже кам'яний костел. І фактично цей костел проіснував знову століття, а вже на початку ХХ століття дозволили побудувати величний костел. Костел був досить великий, він високий, його було видно з усіх куточків нашого міста на той час.
Подальша доля костелу невтішна, він був повністю знищений, тож із згадок про нього залишились лише фото та документальна інформація.
Це була велична така споруда, яку фактично радянська влада знищила в 1936 році.
Ось так на прикладі життя цієї святині бачимо, як історія того часу і сучасність переплітаються, адже підірвали костел саме радянська влада.
Цей костьол, якби, ну, в даний час, особливо після початку війни з Росією, з Московією, він показує, що тоді Москва знищувала пам'ятники, нашу історичну пам'ять, і зараз знищує. Воно це символізує. Хочеться, щоб воно це залишилося, тому що ми все одно переможемо.
Тетяна Стаднік, Ростислав Маслов, новини 33 канал.